Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Маємо присутні всі п'ять членів комісії. Приступаємо до розгляду першого проекту рішення. Номер двадцять п'ятдесят чотири. Це п'ять, правда? Чи три? п'ять.
П'ять.
двадцять п'ятдесят чотири. Про внесення змін до програми благоустрою на дві тисячі двадцять четвертий та прогноз на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Е, Тут вноситься зміни. Добавляє, так от, тут трошки ми коригуємо, щоб ви розуміли, написало комунальний е, директор дочірнього підприємства, написав лист, щоб їм скоригувати, бо на благоустрій не потрібно більше, ко- більше грошей, а в нас там було більше гроші. Ми вносимо зміни, забавляємо, забираємо гроші з благоустрою, даємо, даємо на озеленення.
А кажіть зразу суми, щоб ми розуміли, що ми говоримо.
На озеленення е, додаємо дев'яносто тисяч, вийшло тисяча двісті дев'яносто. Благоустрій території ми забираємо, там було, е, якби не, м, на жаль, я не взяла, три, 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 три мільйона триста дев'яносто вроді.
Угу.
Ми з-, ми оці гроші забираємо благоустрій, кидаємо на озеленення і кидаємо на утримання центральних територій. Ми додаємо, і в нас стає сума центральної дор-, дороги, центральної дороги зараз я не чотири мільйони чотириста тридцять два, було три, е, три триста сімдесят захід, завдання два, утримання центральних територій.
Який то захід?
Кидаємо туди кошти. Але ще одне, ми в благоустрій додаємо сто тисяч, тому що, е, просять, що вони хочуть поставити по вулицях ще, е, на пісок ящички. Ми їм додаємо, отут ми додаємо сто тисяч на ящички, так, залишки.
Залишки.
Е, далі ми тут додаємо ще, ну тут не додаємо, скоріше сказати, м, е, але, е, у нас було сто п'ятдесят тисяч на Пе Ка Де, е, кладовища в Старому Роздолі. Якщо ви пам'ятаєте, ми закладали на будівництво, е, виготовлення Пе Ка Де на будівництво кладовища. Е, враховуючи, що поки було зроблено ділянки, ще не було відведено до земельної ділянки, тому ми не могли Пе Ка Де зробити. І ті гроші ми перекидаємо на, е, благоустрій території, і там звучить, ем, нас-, о, благоустрій території населеного пункту, влаштування сміттєвих майданчиків, встановлення контейнерів біля кладовища в селищі Розділ.
Який то захід?
Е, це є захід сім, е, завдання, захід сім, завдання один. Захід сім, завдання один. І ще один додаємо захід, двісті п'ять тисяч триста тридцять.
Ну.
Е, це благоустрій території населених пунктів, капітальний ремонт Шевченка. Це от якраз, е, пам'ятаєте, йшла мова, е, за цей перехід, що недобре зроблено, що нема закінчення на газонах. Ну, до речі, захід шість, так.
То є захід шість, так?
Ми, маючи проект формува-, про-, проект дорожнього руху, і ми згідно того проекту дорожнього руху робимо частинами, ну, частинами дороги. Рішили оцей поки що оц-, оцю частинку зробити, там будуть і знаки встановлені.
А де то є, Наталя Ремович?
Там, е, біля п'ятої школи там перехід такий, знаєте, косо завжди виходить на
Біля п'ятої школи.
Є, все.
газони, завжди піднімали питання, чому на газони.
Зрозуміло. Mm.
Там ми плануємо там зробити доріжки, поставити знаки і авто, а, зупинку ту, що будемо ставити, монтувати з боку, де була забрана, з боку буде біля Ще зупиночка буде. На Шевченка тридцять один. Скорше в тому місці буде зупинка.
Напроти магазину Дністер?
Так, десь в тому керунку. Так. Ну, щоб знати. І будуть знаки ще якісь стояти. І згідно цього ми от пла- нам кошти буде триста п'ять тридцять тридцять три.
Оце двісті п'ять тисяч.
Так.
двісті п'ять тисяч.
І вроді тут мені вроді все. Це таке основне.
Добре, а там, де ми покидали на озеленення, <clears throat> що там планується?
М, Там нема ні, там вони просто прибирання і все. Наразі як там е, виріз... Чому там більше, може, кидаємося, зв'язано з тим, що вони кущі видаляють. Оце є озеленення.
Угу.
Декуди вони кущі видаляють, і тому там оде це буде благоустрій ніби таких газончиків, скорше всього. Тому там йде, що їм там більше грошей треба. Вони навіть вже затратили більше, і тому вони просять, щоб ми то їм закрили.
Угу. Ясно. Чи є ще якісь запитання до доповідача? Нема. Тоді проект рішення двадцять п'ятдесят чотири ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно п'ять за, проти утримались немає. Так. Проект рішення двадцять п'ятдесят п'ять про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства. Доповідач Наталія Адамівна Косенко.
Е, З самого початку у нас було заплановано кошти е, триста дві тисячі чотириста, це на капітальний ремонт аварійних Д В К. Е, Завжди виникало питання, що в нас немає вишки, там треба було вишку яку двадцятидвохметрову, і тому виникали проблеми поремонтувати.
Угу. Перше завдання.
Е, І тому, враховуючи, що це е, те, що в нас почали робити укриття в житлових будинках по Чорновола дванадцять, по Шевченка двадцять один, по Шевченка десять, ми відповідно, а коли зробили ремонт, виявилося, що там треба е, аварійні теж внутрішньобудинкові мережі ви- виявилися, і тому ми ці гроші повністю всі перекидаємо на аварійні внутрішньобудинкові мережі якраз на тих три будинки. Тому звучить триста дві чотириста, так.
Оцих триста дві тисячі ми забираємо.
І повністю кидаємо на аварійні. Е, далі включаємо ще, отут вже нові гроші. Оце все наші були кошти, які були заплановані на початку року, а це кошти додаткові. Це є реконструкція водопроводу по вулиці Галицькій, так, Захід два, у селищі Розділ, Стрийського району.
Захід два, так?
М, е, Кошти сто вісімдесят тисяч, це йде тільки на, е, е, П Д, П Д, е, проєктну кошторисну документацію, П К Д.
П К Д.
сто вісімдесят тисяч, щоб бачити, що нам потрібно, такі кошти на майбутнє, може десь прийняти в якихось проєктах.
Угу.
Ми поки що плану-, плануємо виготовити П К Д. Далі йде реконструкція водопроводу по вулиці Січових Стрільців.
Угу.
Е, Воно вже було розпочато, бачите, йде коригування, тому що ця робота розпочата ще скоріше, ще коли була сільська ра-, селищна рада окрема, і там були розпочаті кошти, субвенція була, і вони навіть перекинули, будемо так казати, робота була не закінчена, вони перекинули навіть якісь матеріали, передали, е, комунальному нашому підприємству. Але зараз, щоб закінчити цю роботу, потрібно зробити, привести до теперішніх цін, і робимо коригування, і теж П К Д. Коригування. Так, вісімдесят тисяч.
вісімдесят тисяч, так? І бачу, ще третє є.
І ще один захід, е, це є там аварійна ситуація з тими бактеріологічними установками, і теж ми плануємо капітальний ремонт, тому що їх треба привести до належного стану. Вони в незадовільному стані, і зараз для того, щоб ми їх привели, ми от пр-, плануємо те-, теж П К Д.
Це теж П К Д? Але бачите, тако, коли читаємо захід, не розуміємо, чи це П К Д, бо, бо пише захід, капітальний ремонт, модернізація установки водозабору, балка глибока.
Ми рішили, тому, я розумію, тому ми рішили,
Все. І ми не розуміємо, що то П К Д, ми думаємо, що це капітальний ремонт, а сума сімдесят тисяч.
бачите, ми зараз і Майдан ніде не робимо.
Це тільки документ, П К Д тільки.
Ну, то я розумію, що...
Та ні, то вони розуміють, ми просто ми не, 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 не ділимо. Тому що якщо взяти в казначейство, чи сюди, де би не було, сюди звучить один захід.
Угу.
То, що на П К Д, воно все йде по одному заходу.
По одному цьому.
І тому ми вже так зараз рішили. Навіть зараз у нас Майдан, якщо ми робимо, теж йде по одному заходу, ніде не пишемо зараз П К Д.
Це зрозуміло. Значить, ми додаємо на три П К Д. І перекидка. Нема питань до доповідача? Чи є? Нема. Тоді ставлю проект рішення двадцять п'ятдесят п'ять на голосування. Хто за? П'ять за, одноголосно. Проти, утримались немає. Не хоче писати. Так, є. Йдемо далі. Так, проект рішення двадцять п'ятдесят шість про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств, установ та здійснення внесків до статутних капіталів.
І згідно це, це нова програма, у нас такої програми на початку року не було. Е, згідно цієї програми плануємо придбати для дочірнього підприємства такий трактор-косарка. Загальна сума, е, трактора-косарка, косарки, е, двісті вісімдесят одна тисяча.
Я тобі, я тобі перезвоню.
У мене ще стара сума, двісті вісімдесят одна тисяча.
Зараз, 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 зараз.
Ще стара сума, бо тому що потім донесли ще одне обладнання. Тому в мене зараз тут стара сума, я маю в чорновиках. А вони донесли ще одне обладнання, тому звучить двісті вісімдесят.
Так, двісті вісім, так і є. двісті вісімдесят одна вісімсот два.
Правильно, так, оце двісті вісімдесят один, вісімсот два, у мене двісті шістдесят чотири.
Так.
двісті вісімдесят один, вісімдесят два. Це, е, той трактор-косарка з усім обладнанням. От як можете, хто бажає подивитися, то всі обладнання, які будуть туди долучені.
Це сума разом з обладнанням?
Так, бо трактор, бачите, сама сума трактора двісті одинадцять тисяч.
З навісним тим всім. А, все, зрозуміло. І решта так.
Отак.
Ясно.
Трактор двісті з лишнім тисяч гривень?
То маленьке, то така косарка невеличка.
Ж- Жук катався на ньому недалеко.
Так, зрозуміло. Чи є запитання? До доповідача нема. Тоді проект рішення двадцять п'ятдесят шість ставлю на голосування.
Всі, всі газони вже будуть скоро покошені.
Хто за?
Всі газони будуть покошені.
П'ять за, проти,
Де?
А як де?
утримались, немає.
В громаді?
Чекай, я підписую.
Угу.
Немає.
За цілий рік раз косить.
Дай Бог, будемо мати гарно викошене місто.
Mm.
Надіємося.
Угу.
Так, у програмі в мене один підпис, правда? Ні. Щоб я щось не пропустила. Так, все добре. Дивлюся, чи я всюди. Чи в програмі тільки один підпис?
Ні, то один тільки перший, так.
Один. Все, тоді добре. Тут є. Так, ідемо далі. Про внесення змін до програми енергозбереження. Проект рішення двадцять тридцять чотири. Я, певно, вас пропустила, Наталія Іванівна, так?
Е,
Угу, там ще два.
Давайте, може, ви швиденько?
я, я, шви- я швиденько, я мене маленьке.
Ну, давайте.
Е, враховуючи листи, які надійшли від відділу освіти і управління культури, відділ освіти просить виділити кошти на заміну старих дерев'яних вікон в спортивному залі е, школи номер два.
Я був складена, та я так закрила. двадцять тридцять чотири.
Вікна в плачевному стані, вікна старі дерев'яні, е, скла фактично вже немає, змісту склити також немає. Краще провести заходи повністю з- замінити ті вікна. Вартість цих робіт, е, згідно кошторису, сімсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Це повністю спортзал в школі. Вікна великі, грати.
Це глухі вікна глухі.
Е, ні, там, напевно, середнє буде відкриватися. Мінімальне провітрювання.
Яка ви казали сума номер? А, все, все.
сімсот, так, сімсот дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят.
Та, та, я бачу, бачу.
Провітрювання має бути все ж таки. І е, за листом е, управління культури в клубі в Берездівцях, який е, зараз проводиться ремонт за кошти, які були залучені по проектах міжнародних, там не вистачає коштів для е, заміни вхідних дверей з блоком з вікнами в фоє Народного дому.
сорок П. Е, Е? П, П, Р,
Тому відділ управління культури просить додатково дев'яносто дві тисячі гривень на придбання тих дверей, віконного блоку і дверей фоє.
Я так ще просто очима перелетіла наперед. Тут вже щось. А, бо то берізка все все.
Ні, тут, тут ті заходи, які вже були.
Що були?
Так, то попередні.
Та-та-та-та. І добавлені, зрозуміло. Чи є запитання до доповідача?
Ну, треба.
Нема. Тоді проект рішення номер двадцять тридцять чотири ставлю на голосування.
Вікна.
Хто за?
П'ять за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Так, повертаємося до Наталії Адамівни. Перше, певно, положення, ні, а потім.
Угу.
Так, проект рішення номер двадцять двадцять дев'ять про затвердження положення про користування гуртожитками, що належать до комунальної власності Новороздільської територіальної громади.
Минулого разу на зас-, на засіданні сесії розглядалось питання щодо передачі гуртожитку у господарське відання комунального підприємства «Розділ Житлосервіс». Згідно того рішення прийнято вже, і балансоутримувач став комунальне підприємство «Розділ Житлосервіс». Враховуючи те, що це є гуртожиток, і там надається послуга по електропостачанні, по водопостачанні, ну і, звичайно, утримується будинок. Але ні в кого нема ні лічильників, ні нічого. І фактично, так як балансоутримувач став комунальне підприємство «Розділ Житлосервіс», вони стали одні ніби як надав, е, споживач, один як споживач у всіх тих організаціях. І фактично він буде платити за всі надані послуги. Для того, щоб він міг нарахувати кожному користувачу, кожному наймачу цих житлових приміщень оплату, ми розробили це положення, і згідно цього положення вони будуть укладати договір найму, і в цьому договорі найму буде прописувати вартість, хоч ця вартість ще буде розглядатися на засіданні виконавчого комітету, сама вартість на утримання приміщення, на утримання кімнати. І плюс оці всі послуги з електропостачання, з водопостачання будуть додатково надані згідно лічильника і буде розподіл згідно лічильника на мешканців.
Та Чорновола сім А, там?
Так, це там, де був шістдесят два, було положення.
Люди прекрасно жили, поки ви їх не забрали.
Прошу?
Люди прекрасно жили, поки ви їх не забрали.
Ні за що не сплачували, так?
Ну.
Так.
А як на рахунок субсидій? Чи тут вже вони будуть мати вже все, так?
Та будуть мати субсидії, я думаю, що будуть мати. Ну, таке.
Та вже субсидії дають.
Розмір плати за проживання в гуртожитку визначається в договорі наймі.
Це ми будемо на виконком все-таки ту певне затверджувати.
От я хотіла казати, чи це балансоутримувач сам визначає, виконком затверджує?
Так. Ні, ні, ми, я думаю, ми плануємо, то ж так у нас ніколи не було, це вперше у нас такі гуртожитки ми не мали.
Угу.
Але ми плануємо їх на виконкомі розглядати. Плюс, а от оці вже послуги, які будуть надавати електропостачання, ми не будемо, то вже буде затвердження десь якомусь підприємстві, і вони будуть нам вже так додавати до тої послуги.
Ну то тариф. Ну, ну, я кажу, оце от зрозуміло. Є запитання до доповідача? Нема. Тоді ставлю проект рішення двадцять двадцять дев'ять на голосування. Хто за? П'ять за, проти утримались нема. Рішення прийнято. І останній проект рішення двадцять двадцять вісім про надання дозволу на приватизацію житлових кімнат в гуртожитку по вулиці Чорновола, сім А.
Ну, враховуючи, що згідно законодавства мають право на приватизацію кімнат, і тим більше там було дано в рішенні попередньо звучало, що комунальне підприємство має надати пропозиції. От від них прийшли пропозиції, щоб все-таки дати дозвіл на приватизацію кімнат гуртожитку. Це від них пропозиція така прийшла.
І ми даємо дозвіл.
І от ще, Наталя Адамівна, ми говорили десь попередньо, що прописані е, правила, хто має право подаватися на приватизацію.
Ну, це згідно законодавства п'ять років. Той, хто проживає п'ять років.
То чисто закон. Я думала, може, якісь внутрішні положення, нема нічого.
Так. Ні, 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 це згідно.
Чисто згідно закону. Угу, зрозуміло. Є питання? Нема. Тоді проект рішення двадцять двадцять вісім ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
П'ять за. Рішення прийнято. Так, всім дякую. Засідання нашої комісії оголошую закритим, оскільки порядок денний вичерпаний.